Шалом, це Славко. Ось нарешті я почистився, і ця нудна тема, чому не можна взяти Авдіївку за 3 дні. Ясно, що тема не моя, це тема, про що говорять і про що питають. Оце схема шляхів постачання з дороги, бачите, помаранчеві з твердим покриттям, а це ґрунтовки коричневі шляхи постачання. Оці 7 кілометрів, ви знаєте, відстані, це достатньо умовно, тому що ми десь якогось потужного коригування вогню дуже ефективного в районі Бахмуту не спостерігали. Вони били, та і перед тим, коли оточували всі оці Лисичанські, що шляхи сполучення працювали, що і ґрунтовками, і так добивалися, довозилося це постачання. Тут вже противник говорить про вихід штабів з Авдіївки. Я не знаю, які штаби мали бути в Авдіївці сидіти і для чого вони б там сиділи, якого щаблю це могли бути штаби. Але ви знаєте, що на північному фасі діє 47-ма бригада, і кажуть, що першу танкову перекинули, що все-таки збираються воювати. Це вказує, що українці доцінюють небезпеку цього от північного району. Бачите, це от Авдіївський Коксохім. Знаєте, що сама вдовж, ну, ми повернемося до рельєфу місцевості, що сама Авдіївка, ви знаєте, вона знаходиться вздовж хребта, вона витягнута, і Коксохім от сюди, от Бердичі, оце вже наступні більш-менш висоти, це низини, от Водяне, бачите, Сєвєрне. Що якщо діяти противнику тут, то це становить небезпеку, і от бояться такого руху, в тому числі не тільки за залізницю, але й з найближчої ділянки залізниці прямо на Авдіївський Коксохім. І, власне, тому, ймовірно, протидія українських сил відбувається, тому що бояться отакого от наступу противника. З тим, щоб розрізати надвоє український, ну, це більший план, ви знаєте, це більший план, який всім малюється, що так зайти на Степове, потім посадками, посадками, обходячи Коксохім. Ну, зараз, в принципі, ви бачите, є сподівання, є плани, що противник піде і цим шляхом через промислову зону, що він ломитиметься сюди піхотою, поза якщо що, а піхота в нього є. Ну, ви знаєте, це на 27 жовтня змінні втрати, бачите, 43 танки, 98 бойових возів піхоти, 8 БТРів, одне РСЗО, 3 САУ, інженерні машини, вантажки. Це от такі втрати більш-менш достовірні. Це порівняння з українськими, це от українські втрати доводяться. Вони щось мені дуже оптимістичними виглядають, тому що, можливо, значна частина українських втрат не попадає під камери, під об'єктиви, і ми не знаємо. Ну, в принципі, це оця схема російських відомств, це те, чого Мають українці боятися, але я скажу, що темпи просування ще не вказують такої безпосередньої небезпеки. І тут ми не знаємо головного. Так як перекинули українці сили, росіяни, скільки ж чи захлинеться російський наступ до того, як вони досягнуть якихось наступних цілей. От що зараз важить для розвитку операції, важить тільки одне. Як швидко вони захлинуться і на яких рубежах вони захлинуться. Де вони стічуть кров'ю, бо ясно, що потім вони будуть перегруповуватися і шукати ще можливості, як уже ми, українці, використаємо ці можливості. Я не хочу говорити про це, я буду говорити лише про те, що зараз важить, на яких рубежах противник захлинеться. Поки що нема підстав вважати, що його просування стане швидшим, ніж воно було до цього. Бай, отака от ситуація. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.